Друзі, всім привіт! Лодочка, як бачите, вже накачана. Машинка на березі, водичка збоку. Утіпляємося, рукавички, масочка, бо сьогодні не дуже тепло. Так собі, десь мінус два, мінус три, но ми ж будемо сидіти, а не плавати. І пливемо туди під ліс. Будемо шукати карасика. Так що все буде класно. Ну що ж, ківочок на місці, мормишечка там з догрузкою, бо течія є, мотильок є, е, чайок наляв. Ну і початок теж є. Три карасика я бахнув вже прям бігом. Такі на долоньку гарні карасики. Не можу показати вам, як вона клює, але немає як тримати цю камеру. Чи це і не камеру, а це телефон. Так що поки що вибачайте, може колись буде і відео з покльовками і з усім. Ну що ж, ловимо далі. Зараз доп'ємо чайок і будемо ловити далі. В общем, отак ми сидимо. Кивочок. Подьоргуємо його. Чекаємо, поки карасик візьме. Вітер піднявся, хвиля ще й сховався трохи в корчі, от в корчах під самим берегом сижу. Прокльовується помаленьку. Вже в мене там щось трошки є, вже не один. Але видно, що в відрі стоїть, не ворушиться. Ну якось, о. А ну ну ну. Ага. Нічого. Зранку як приїхав, то дуже ще й непогано. Зразу три. А це стало похолодало. Сніжок пролітає. Видно, мороз бере. Ну, ще якось трошки випрошую. Лодку гойдає і ківка заодно гойдає, буває, що непонятно, чи то клює, чи то ні.
Угу. Непонятно. Вітер вже сильний, вже гойдає добре. Ми вже десь будемо перепливати, шукати затишне місце, тому що карасик то тут стоїть, але покльовку побачити то важкенько. Гойдає туди-сюди і. Ну, як завжди, на відео не знімеш. Це щоб поставити цей телефон, щоб він знімав, а в руці вже і руку, руку змерз. От і гойдає туди-сюди, і він так. Покльовку видно, він дзьобає. А це просто натягується на мормишку. Треба десь шукати затишніше місце, бо прям з розліва на мене все тяне.
О, є. Є, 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 є. От як вам його показати, що є? Ха-ха-ха-ха. Так, на одному кадрі. Ще телефон втоплю. Так, леску дергнути саме головне. О, ще й непоганий. Вон, вон він, вон він. Ну-ка, візьму, перехвачу. Оп, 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 оп. Куда поплив? Он він, он він, он він. Он він, бродяга, от він. Щоб не казали, що я не можу зняти про рибалку нічого вам. Ну що ж, друзі, лодочка вже на березі, відеречко з рибкою стоїть. Е, змерз. Зараз у нас, чи так не покаже, скільки тут у нас зараз. Е, два часа. Було десь хвилин двадцять одинадцятої, як я сів на лодку. От я в два часа вернувся, можете порахувати. Машинку завів, вже трошки придубів. Хоча і штанішки нормальні такі людські. Внутрі кофта, бушлат. Ой, беремо рибку. Так то, в принципі, сюди зверху нічого не змерз, а в ноги. Вроді би берці, все нормально, і утеплені носки, але ну якби так. В общем, по рибці якось так. Як то й правильно показати. Карасів хватає. Є маленькі, є такі якраз хороші. Я то люблю отакі. Це самий солодкий. З косточкою можна зразу його. Є і побільші такі. В общем, карасик непоганий. Прокльовується помаленьку, так що хто не їздить, то не ловить. Так що, якщо сидите вдома, то збирайтесь і виїжджайте, поки ще є можливість, ще не затягнуло льодом. Хоча вже прохладно, обов'язково вдівайтесь. Так що ставте лайки, підписуйтеся. А на цій ноті я всім бажаю гарного улова. До побачення.